Вітаю вас, друзі та підписники на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Прийшов час ознайомитися з уявленнями людей про форму Землі в давнину. Зрозуміти докази кулястої форми нашої планети, що їх наводили вчені в давні часи, та дізнатися про внутрішню будову Землі. Нині навіть першокласники знають, що Земля має форму кулі. Проте в давнину однозначної відповіді на це питання не було. Стародавні слов'яни, наприклад, думали, що наша планета – це плаский диск, який лежить на трьох китах. А у стародавній Індії уявляли Землю півсферою, що лежить на спинах слонів, які в свою чергу стоять на великій черепасі, а черепаха на великій змії, яка, згорнувшись кільцем, замикає навколо земний простір. Окремі народи Америки та Японії були переконані, що Земля – це порожній куб, але найбільш поширеною була думка, що Земля пласка. І навіть у давнину вчених не задовільняли уявлення про Землю, що межували з фантастикою. На ті часи дедалі більше розвивалося мореплавство. Мандрівники й купці повідомляли про нововідкриті землі. Вчені мали звести ці різнорідні відомості в одне ціле. Але найперше було необхідно вирішити, на якій землі – пласкій, кубічній чи ще якійсь – розміщувати отримані дані. Тому питання про її форму не полишало їхніх думок. У давнину вчені замислювалися над багатьма чому. Чому корабель, віддаляючись від берега, зникає з виду поступово? Чому наш погляд обмежує лінія горизонту? Чому з підняттям угору горизонт розширюється? Уявлення про пласку землю не давали відповіді на ці запитання. Тоді виникли припущення, що Земля, вочевидь, має іншу форму. Першим здогад, що наша планета має форму кулі, висловив давньогрецький математик Піфагор ще до нашої ери. Він вважав, що в основі тіл лежать числа і геометричні фігури, а найдосконалішою з усіх фігур є сфера, тобто куля. Земля повинна бути досконалою, розмірковував Піфагор. Отже, Земля має мати форму сфери. Науково довів кулястість Землі інший грецький учений Аристотель. Доказом він вважав округлу тінь, що її кидає наша планета на повний місяць. Цю тінь люди бачать під час місячних затемнень. Ні куб, ні тіло іншої форми не дають округлої тіні. Усе це давало підстави давньогрецьким ученим припускати ще понад дві з половиною тисячі років тому, що Земля – це куля.
Незаперечні ж докази кулястої форми нашої планети люди отримали з початком польотів у космос. Але виявляється, у сучасну добу розвитку природничих наук це твердження буде вже не зовсім точним. Так само можна сказати, що і яблуко кругле, хоча насправді круглим воно ніколи не буває. Сучасні розрахунки вказують на те, що Земля сплюснута з полюсів, тому її форма радше овальна, аніж куляста. Водночас земна поверхня має значні виступи материків, а на материках гори та западини океанів, заповнені водою. Внаслідок такого нерівномірного розподілу маси та неоднорідності речовинного складу Землі її форма відхиляється від правильної форми овалу. Тому форму нашої планети не можна порівняти із жодною геометричною фігурою. Справжню форму Землі вчені назвали геоїдом, що буквально означає землеподібний. Астрономи вивчають космос, отримують інформацію про планети й зорі, незважаючи на їхню величезну віддаленість. Водночас на Землі не менше таємниць, ніж у Всесвіті, і в наш час учені достеменно не знають, що знаходиться всередині нашої планети. Спостерігаючи, як виливається лава під час виверження вулкана, можна подумати, що всередині Земля теж розплавлена, проте це не так. Різні методи досліджень допомогли науковцям з'ясувати внутрішню будову Землі. Геометрична фігура куля має центр, від якого рівновіддалені всі точки на поверхні кулі. Ми вже з'ясували, що Земля теж має форму, наближену до кулі, а отже і в Землі є такий центр. Відстань від центра Землі до її поверхні становить приблизно шість тисяч триста сімдесят кілометрів. Центральну частину земної кулі вчені назвали ядром. Його радіус становить приблизно три з половиною тисячі кілометрів. Учені вважають, що зовнішня частина ядра перебуває в розплавлено рідкому стані, а внутрішня у твердому. Температура в ньому досягає п'яти тисяч градусів за Цельсієм. Від ядра до поверхні Землі температура і тиск поступово знижуються. Ядро покриває наступна оболонка Землі – мантія. Її товща становить приблизно дві тисячі дев'ятсот кілометрів. Мантію, як і ядро, ніхто ніколи не бачив, але припускають, що чим ближче до центра Землі, тим тиск у ній більший, а температура вища. Так, температура в мантії змінюється від кількох сотень градусів за Цельсієм до двох з половиною тисяч градусів за Цельсієм. Вважають, що мантія тверда, але водночас і розпечена.
Поверх мантії наша планета вкрита корою. Це верхній твердий шар Землі. Порівняно з ядром і мантією, земна кора дуже тонка. Товщина земної кори найбільша в горах – до сімдесяти кілометрів. На рівнинах вона становить десь сорок кілометрів, а під океанами лише від п'яти до десяти кілометрів. Товщу земної кори іноді порівнюють із шкіркою яблука. І вона дійсно відносно тонка, але це та сама земна твердь, по якій ми ходимо, по ній течуть річки, на ній збудовано міста. Земна кора утворена різними речовинами, що входять до складу мінералів і гірських порід. Деякі з порід вам уже відомі, це такі як граніт, пісок, глина, торф та інші. Багато з них людина широко використовує, наприклад, як паливо, або у будівництві, або для виплавлення металів. Найкраще ж вивчений верхній шар земної кори на суходолі. Його видно у відслоненнях на схилах гір, крутих берегах річок, кар'єрах. А зазирнути у глиб земної кори допомагають шахти і свердловини, які створюють для видобування деяких корисних копалин, наприклад, нафти і природного газу. Давайте підведемо підсумки уроку. За сучасними даними, Земля має форму, наближену до кулі. Справжня форма Землі – геоїд. У внутрішній будові Землі розрізняють ядро, мантію та земну кору. Температура Землі та тиск підвищуються в напрямку від поверхні Землі до її ядра. І якщо вам сподобався мій урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!